Чергової сесії восьмого демократичного скликання вісімнадцятого жовтня о десятій годині в приміщенні сесійного залу Яворівської районної ради. Засідання шістдесят сьомої позачергової сесії Яворівської міської ради оголошую наступне питання про скасування рішення виконавчого комітету Яворівської міської ради Львівської області номер двісті дев'яносто два та номер двісті дев'яносто три від нуль другого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року про надання дозволу на розміщення тимчасової споруди для ведення підприємницької діяльності в місті Яворові, Яворові Львівської області.
Напевно, треба до такого питання більш серйозно відноситися членам виконкому. Як би воно не було, члени виконкому є е, старости е, наших, е, в нашій громаді всі, і їм абсолютно байдуже до проблем Яворова.
Сіл.
Просто підняти руку і так далі, в переважній більшості. І тому для розгляду, мені здається, таких питань, які вже знали члени виконкому, що викличе негативну реакцію в мешканців міста Яворова, треба все-таки підходити більш обережно і вивчати.
Наше положення про розроблення отих розміщення мафів треба би було доповнити словами за погодженням з депутатським корпусом чи сесією міської ради.
Так.
І тоді всі питання будуть зрозумілі, тому що претензії все-таки ставлять до депутатів і до, до нашої роботи, вашої, нашої роботи спільної.
Є профільні комісії.
Тому це, це то, що стосується положення, і ще раз би хотів уточнити.
Є до голови.
Скажіть, чия це була ініціатива? Хто придумав таку історію?
Дивіться, до мене звернулася Галицька Здоба. Вони ще, пам'ятаю, зверталися минулої каденції, було таке, е, і тої каденції. Ну, е, запропонували, зробили, дали візуалізацію. Можливо, перед тим, як то рішення треба було приймати, закинути то людям. І би ми думку людей зразу почули.
На обговорення.
Такого роду пропозиція, щоб на наступну чергову сесію все ж таки подали оце положення, яким ми надали повноваження виконавчому комітету надання такого дозволу на, ну, по ходу процедурно пройти якусь комісію законності і раду, де би могли внести відповідні зміни, зміни в це положення. Пункт три один там цього положення зазначається, де надається радою, надалися такі повноваження виконавчому комітету для змін, відповідно, щоб такий дозвіл надавався радою.
Ставлю дане питання на голосування. двадцять три за, рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди.